Яремчук «Незрівнянний світ краси». Цей фільм уже вийшов на великі екрани в Україні, але знаю, що його прем'єра відбулася у Чернівцях, місті важливому для головного героя під час кінофестивалю Миколайчук Оупен. Скажете, яка була реакція залу, яка була реакція глядачів тоді?
Скажу, що, що в Києві, що в Чернівцях реакція залу, тобто вони, коли йшли на фільм, вони очікували подивитися, звичайно, біографію Назарія Яремчука. Але коли вони вже були в залі під час перегляду і вже після перегляду, вони зрозуміли, що вони побачили повноцінну біографічну документальну драму, повну як позитиву, так і негативних моментів. Тобто вони переживали різні, різного спектру емоцій. І в кінці кінців, вже останні хвилини фільму, що в Києві, що в Чернівцях, коли відбувався показ, я чув, як люди в залі плачуть або просто всхльопують сльозами, і, і, і ти чуєш, коли в залі оце все відбувається, то, то в тебе аж мурашки, як в творця фільму, по шкірі, тому що ти розумієш, що люди настільки пронизливо відчули те, що ти хотів донести, і те, як ти захотів це все передати, цю історію про таку світлу, красиву людину.
А яким є Назарій Яремчук з фільму «Яремчук. Незрівнянний світ краси»? У трьох словах, як би ви описали його?
Красива людина внутрішньо і зовнішньо. Якщо в трьох словах, то ось так. <laughs>
<laughs> Якою взагалі була історія виникнення ідеї на цей документальний фільм? Я перевірила, тому що думала, як і, може, з якоюсь річницею пов'язати фільм про Назарія Яремчука, ані з народженням, ані зі смертю, якби цей фільм не пов'язаний, тобто він не прив'язаний до жодної якоїсь дати, правда?
Коли ми починали його створювати, ми його створювали за ідеєю і разом як продюсеркою з Марією Яремчук, донькою Назарія.
Угу.
І цей фільм першочергово вона захотіла створити під його сімдесятиріччя. І просто через деякі виробничі паузи, плюс повномасштабна війна, цей фільм в часі нас розтягнувся, і ми вже просто кажемо, що ось ми не можемо відкладати, час випускати цю історію. Але, що найважливіше, оскільки ми Зміст фільму, що ми робили до повномасштабного вторгнення в Україну, що після повномасштабного вторгнення в Україну, він не змінився. Але сприйняття фільму, сприйняття всіх тих історій, про які ми розповідаємо, стовідсотково змінилися через призму глядача з урахуванням того всього, що відбулося в нашому житті, і всі оці процеси деколонізації, пошуку своїх сенсів, пошуку своїх героїв, оце коли хочеться учепитися за свою спадщину і плекати її далі, коли хочеться знайти нові сенси для себе. І ось тут якраз цей фільм і став в нагоді. І тому все, що не робиться, робиться найкраще, і це дуже добре, що він вийшов саме зараз і є найбільш доречним.
Тому що ідея з того, що, ну, я орієнтуюся, вона десь у двадцять першому році зав'язалася.
Все правильно.
Так, це перший документальний фільм про Назарія Яремчука, натомість, ну, першу українську поп-зірку, як можна про нього прочитати, але не перший, ну, ваш фільм про українську музичну культуру, тому що я маю на увазі «Спалах» передусім.
Да, ми робили документальний серіал «Спалах» у дві тисячі двадцятому і двадцять першому році.
Угу.
Він не тільки про музичну культуру, але три серії або чотири з них точно ми присвятили музичній культурі України. І це був наш перший великий проєкт, перший документальний проєкт, документальний серіал, і він ще виходив тоді в YouTube форматі. І ось, а зараз вже з цього року ми випускаємо наші фільми в кінотеатрах та на цифрових платформах. Тобто ми вже вийшли на наступний рівень комерційного професійного кіно.
І розумію, що тоді теж до вас прийшла Марія Яремчук і запропонувала створити фільм про її батька. А чим вона вас переконала, що варто взятися за цю історію?
А тут переконувати не треба було, тому що коли наша перша серія «Спалаху», вона історія, це історія про новий український фольк.
<laughs> Угу. Так.
І е, режисер серіалу і режисер фільму «Яремчук. Незрівнянний світ краси» Артем Григорян, він також є режисером монтажу. І коли він монтував цю серію, йому треба було зібрати матеріали по темі «Українські вія». І він почав шукати різні вія, шукати кліпи, слухати багато пісень, і він натрапив на кліп Назарія Яремчука «Стожари», де він сидить в полі, потім на приспіві встає з поля, розтягує руки догори, в боки, і з такою посмішкою на все, на все це поле, на фоні Карпат, щиро співають свою пісню.
Mm.
І все це знято одним кадром. І це настільки цей кліп захопив його, він потім показував мені, ми почали слухати багато Назарія Яремчука і просто запомітили те, що він виокремлюється серед всієї плеяди артистів, які були на той момент. Він дійсно стоїть якимсь стовпом, його харизма, його якість музики, його спів якось стоїть окремо і стоїть монолітно. І нам це дуже сподобалось, і все. І тому, коли вже Марія прийшла до нас, ми вже, ну, ми вже відчули певну емоцію до постаті Назарія Яремчука, і в нас не було колихань, що, блін, це цікаво нам зробити е, як наступну свою роботу.
Знаю, що Марія теж вам допомогла архівними матеріалами.
Да, і вона, і мати, вони нам передали, і ми їздили в Чернівці, до них додому, брали декілька коробок з відеокасетами, фотоальбомами, ми все віддивлялися, оцифровували, там тонни просто матеріалів, а також особисті щоденники, до яких ніхто взагалі, які ніхто, окрім найближчих родичів, не чіпали. Ми також мали змогу ними користуватися і інтегрували їх в наш фільм.
Ну, причому цей особистий щоденник Назарія Яремчука звучить голосом Назарія Яремчука у фільмі.
Все так. Ми за допомогою штучного інтелекту разом з нашим звукорежисером, актором дубляжу Юрієм Коваленко, якого знають як доктор Звук, це легенда українського дубляжу, ми разом нашою командою шукали методи, способи, як відтворити максимально якісно голос Назарія Яремчука, тому що нам не хотілося, щоб щоденники озвучував просто голос за кадром, тому що це особисті думки. І буде дивно, якби просто якийсь наратор читав голос. І ми хотіли саме, щоб люди відчували, ніби це думки про себе Назарія Яремчука особисті. І ми то дуже довго, десь півроку шукали технологічний метод, ми його знайшли і зробили те, що ви можете почути в фільмі.
А хронологічно, з якого моменту фільм починає свою розповідь про Назарія Яремчука?
Якщо брати глобально, то фільм починається з Марії Яремчук, яка в теперішньому часі говорить про те, що існує Назарій Яремчук, і всі про нього знають як про артиста, і я в тому числі. Але я не так багато знаю про нього, як про тата, і що вона знаходиться в пошуках Ельдорадо і хоче відкрити для себе його відкрити як людину, як тата. І це якщо по хронології фільму. А якщо по хронології вже безпосередньої історії, то фільм починається про... Далі йде розповідь, в принципі, оцей сетінг, контекст того часу в українській музиці. сімдесяті роки, відлига, що в нас є українські рок-гурти, але їх не можна так називати. Їх називали вокально-інструментальні ансамблі, що спеціально було створено штучно радянською владою така от схема, щоб просто ми були подалі від заходу, щоб ми ці всі артисти були ближче до народу, села і так далі. І вже далі починається шлях вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» і перемоги на конкурсі «Пісня сімдесят один» з червоною рутою авторства Володимира Івасюка. І далі вже починається зірковий шлях Назарія Яремчука.
І, певно, не тільки зірковий шлях, але теж пильне спостереження з боку відповідних служб за Віа Смерічка, котра, власне, після славнозвісного сімдесят першого року і перемоги у пісні сімдесят один з червоною рутою стала абсолютно одним із найпопулярніших ВІА в Совєтському Союзі, правда?
Все правильно, тим паче, що потім пісня, пісня сімдесят один це був перший всерадянський конкурс пісні, перший. І на першому конкурсі переміг український гурт, а потім відбувся пісня року сімдесят два, другий конкурс в історії, де знову перемогли Віа Смерічка з піснею «Водограй». І вже після цього вони стали супер затребуваними в усьому Радянському Союзі і за його кордонами.
Але теж там з'являється у фільмі цей мотив ка ге бе і теж вбивства Володимира Івасюка, і, і заборона, яку, зрештою, порушив Яремчук і теж і інші музиканти Смерічки, щоб прийти на похорон Івасюка, так, правда? Тобто ви занурюєте, ця Смерічка, вона не існує десь, так, знаєте, як окрема галактика, тільки ви, так, тільки ви занурюєте в ті, на жаль, ну, невеселі і страшні часи.
сто відсотків. Да, і а ми показуємо, що артисти, вони викру-, як вони викручувалися в, в тому всьому, як вони співіснували в тих умовах. І як один герой е, казав, е, сміявся, що ми не святі, явно не святі. В, в контексті, що були певні правила, а вони їх, звісно, що порушували, бо по-іншому вони просто не могли. І вони викручувалися, хто як міг.
Але були змушені часом іти на якісь компроміси?
Я думаю, що вони там в історії просто розповідається, що Віа Смерічка спочатку це був аматорський гурт, і їм ніхто нічого не міг нав'язувати.
Так.
Їх дуже спокушала велика сцена і можливості гастролей. А для цього, щоб стати гастролером, тобі треба стати під керівництво філармонії. Філармонія, відповідно, керувалася компартією і репертуар. І вже далі їм спочатку сказали, ну, цукеркою поманили, а вже потім, коли це відбулося, вони зрозуміли, що тут вже треба грати під чужу дудку, і тут вже вони справлялися з іншими цими проблемами, що, проблемами, що я кажу, і намагалися знайти золоту середину, як вони могли не зраджувати собі в плані творчості.
А на вашу думку, в чому такий шалений успіх Смерічки? Ну, звісно, це і тексти, і музика, Івасюка цього не, не, не забереш, але, певно, теж інтерпретація, правда?
Ну і Левка Дутківського, який зібрав.
А, ну так.
Взагалі, це, знаєте, це коли зустрічається багато талановитих людей, ось ми так, знаєте, я розумію, що це може нескромно буде сказано, але ось ми в своїй команді розуміємо, що ось зібралася команда талановитих людей, і коли вони створюються разом, то відбувається певна хімія, і що люди на це тягнуться. І ось і ми розуміємо, що, наприклад, я там як продюсер, ніхто без режисера Артема, з яким ми разом працюємо, який також співзасновник студії NeFilms, якою ми робимо документальні фільми та серіали наразі і прямуємо до художнього кіно. Він розуміє, що він без мене не такий вже режисер. І ось разом ми якраз вкладаємось в певну ось таку історію. І якщо це перенести на Віа Смерічка, вони також всі разом, талановиті люди, от зібралися разом, виникла ця хімія, і далі кожен з них просто почав окремо свій шлях і допомагав один одному, поки вони там тримали і трималися один за одного. І це була така творча спільнота буковинська.
<laughs> А кого, крім Марії Яремчук і дружини Назарія Яремчука, кого ми ще побачимо у фільмі?
В фільмі дуже багато колег та друзів Назарія Яремчука по Смерічці, по музичній сцені. Це там народні артисти України, там Павло Дворський, з яким вони разом виступали, там Андрій Демиденко, поет, народний артист України, Мирослава Єжеленко, з якою вони разом були в Віа Смерічка і співали пісню «Водограй на пісні сімдесят два».
Олександр Злотник, це директор музичної академії Глієра і також композитор видатний, який написав там декілька тисяч пісень, і серед них дуже багато хітів, написав легендарну пісню Назарія Яремчука «Гай, зелений гай». Також є музичний критик Філ Пухарєв, який досліджує якраз музичну сцену сімдесятих, вісімдесятих, і він дуже добре зі сторони, як людина незнайома особисто з Назарієм Яремчуком із іншого покоління, молодо, молодшого, він зміг е, зі своєї сторони неприскіпливо зібрати історію і надати нам оцей інформаційний пласт про ту всю сферу, яка там відбувалася. Тобто погляд такий зі сторони.
Спалах, Яремчук незрівнянний світ краси, але теж вусатий фанк. Тобто останніми роками я спостерігаю за таким зацікавленням українською культурою шістдесятих, сімдесятих років, зокрема музичною культурою. І ці фільми, і ці розповіді добре сприймаються глядачами. Чи є відповідь на запитання, чому це зацікавлення з'являється саме тепер?
Відбувається процес деколонізації. Ми були не тільки за залізною занавісою ось від зовнішнього світу, ми були в цій занавісі, кожен знаходився. І кожна людина просто в нас завжди від, змінювалася політичний вектор, соціальний вектор в Україні. І ми завжди розгрібали те, що відбувається зараз. А плекати якусь, формувати контекст або пам'ятати про якісь важливі речі, які відбувалися раніше, ми зазвичай просто рухалися далі, на це не звертали уваги. Тобто, як там умовно, в нас ось відбулася незалежність, потім після незалежності там одна революція, потім ем, світова криза фінансова, там інша революція, потім анексія Криму і АТО, потім у нас повномасштабна війна. І ми завжди знаходимося ось зараз, в цьому моменті. І з нашої сторони, і таких самих ідейних людей, як і ми, дуже важливо розповідати цікаві історії і створювати контекст, якого так не вистачає. Бо в нас довкола вже відбулося в житті дуже багато цікавих історій, про які хочеться розказати. І це пов'язано не тільки з українською як культурою. Це, ну, це, це, звісно ж, все довкола культури, але ось у нас цього року вийшов фільм про епізоди України на Мундіалі, про збірну України з футболу і чемпіонат світу дві тисячі шостого року. Фільм викликав великий фурор, хоча це там спортивна тема, але це не тільки про минуле і не таке далеке минуле, тому що ми маємо створювати контекст і розповідати цікаві історії, які ось були навіть нещодавно, а згадуються, можливо, в підручниках з історії максимум одним реченням. Але вони Мають якийсь важель і емоційний важель на формування, в принципі, українців з історичної сторони, культурної сторони, соціальної сторони.